У Горішніх Плавнях розносять продуктові набори додому родинам загиблих військовослужбовців і деяким представникам інших категорій захисників. Від середини тижня фахівці територіального центру соціального обслуговування «Калина» й Управління соціального захисту населення Горішньоплавнівської міської ради розпочали роздачу продуктових наборів до прийдешнього державного свята – Дня захисників і захисниць України. Першого дня роздачі відвідали будинки сімей героїв у селах старостинських округів громади. Вчора і сьогодні продовжують містом. Дехто ж приходить за пакунком до терцентру «Калина».
У громаді діє комплексна програма підтримки сімей військовослужбовців на дві тисячі двадцять четвертий рік. Даною програмою передбачений ряд заходів, і за ініціативи міського голови до зазначеної програми включений такий пункт, як забезпечення продуктовими наборами сімей загиблих. До Дня захисника і захисниць підготовлено двісті продуктових наборів. Загальна вартість двісті п'ятдесят тисяч, вартість одного набору тисяча триста гривень. Зазначені набори ми надаємо під час відвідувань сімей.
Окрім роздачі пакунків, кожній родині намагаються приділити якомога більше уваги.
В цьому році ми вже втретє відвідуємо сім'ї і е, надаємо такі продуктові набори. Е, до речі, під час відвідувань ми спілкуємося з сім'ями, визначаємо їхні потреби е, і намагаємось надати допомогу, от якої вони потребують. Кожна родина дуже вдячна за ту підтримку, яку вона отримує, і не скільки за самі продукти, стільки за увагу, яка їм приділяється. І завжди вони висловлюють слова подяки за те, що пам'ятають їхні родини.
До складу пакунків цього разу увійшли гречана крупа, рис, макаронні вироби, олія, борошно, цукор, м'ясні та рибні консерви, твердий сир, салямі, квасоля у томатному соусі, чай, печиво, масло солодковершкове. Закуплені продукти коштом міського бюджету.